Портативні колонки вже давно стали частиною культури відпочинку. В компанії друзів увімкнути музику чи при звичайній прогулянці природою, на пляжі або прибираючись вдома, завжди поміч прийде гарна музика, що доповнить атмосферу. А J B L – це той бренд, який тісно асоціюється з портативними колонками. Легендарні моделі J B L знають навіть ті, хто не надто зацікавлений подібною технікою. А сьогодні до нас на огляд потрапило аж цілих п'ять оновлених девайсів: компактні GO чотири та Clip п'ять, потужна, але не надто масивна Xtreme чотири та два PartyBox Club сто двадцять і Stage триста двадцять. Всі вони отримали чудові оновлення як всередині, так і зовні, про що ми детальніше поговоримо в цьому відео. Тому не буду гаяти час. Погнали розбиратись з новинками і почнемо з найменшої моделі відео J B L GO чотири. Це маленький пристрій з вагою як у смартфона, який має міцний плетений корпус, вушко для зручного транспортування в руці. Та по всьому корпусу знаходяться резинові елементи, що ефективно захистять корпус навіть при падінні. На ньому ви знайдете стандартні для оновлених девайсів J B L кнопки ввімкнення, конекту та кнопка AuraCast, що дозволяє синхронізувати кілька колонок J B L для створення об'ємного і потужного звучання. До того ж, AuraCast працює не лише з однаковими колонками, наприклад, GO чотири і GO чотири, але й можна приєднати одночасно GO чотири, Clip п'ять та Xtreme чотири для створення ефекту потужної аудіосистеми. Також на корпусі знаходяться кнопки керування відтворюваним контентом і єдиний роз'єм U S B Type-C для заряджання. І варто відзначити захист колонки від вологи та пилу по стандарту I P шістдесят сім. GO чотири не боїться води, бризок чи піску, що створює з неї доволі таки універсальний пристрій. І останнє, що варто відзначити на рахунок GO чотири, це її характеристики. Новинка отримала Bluetooth п'ять і три до семи годин автономної роботи, які можна продовжити ще на два за допомогою технології Playtime Boost. А вихідна потужність цієї крихітки становить чотири і два вати. І саме звучання можна налаштувати через застосунок J B L Portable, де ви до того ж можете керувати функцією Playtime Boost і створити групу колонок. Йдемо далі до J B L Clip п'ять. Це та колонка, що створена в першу чергу для того, щоб на чомусь висіти. На джинсах, стіні чи рюкзаку. Новинка має потужну кліпсу, яка чудово витримує значні навантаження і тим паче вагу, що складає двісті вісімдесят п'ять грам. Звісно, девайс по колу має резинові елементи для збільшення надійності пристрою та можливості її розміщення на пласких поверхнях, на що натякають резинові ніжки на задній частині девайсу. Елементи керування Clip п'ять аналогічні GO чотири і включають в себе кнопки живлення, конекту і AuraCast. Ну і на передній панелі знаходяться кнопки керування відтворюваним контентом. Clip п'ять – це витривала колонка, що оснащена захистом від вологи та пилу по стандарту I P шістдесят сім.
що дозволить мандрувати з новинкою навіть під дощем та користуватись біля води, а потужності в сім ват вистачить, щоб насолоджуватись музикою в цілій квартирі чи в невеликій компанії на природі. Автономна робота Clip п'ять не може не радувати. До дванадцяти годин відтворювання, і ще додатково можна отримати три години автономності за рахунок функції Playtime Boost, яку ви можете увімкнути в застосунку J B L Portable, де до того ж доступні пресети для зміни характеру звучання девайсу. І окремо хочу відмітити те, що J B L надає користувачам великий вибір кольору корпусу, як GO чотири, так і Clip п'ять. Вибирайте саме те, що вам до вподоби, та виділяйтесь в компанії друзів своїм яскравим або спокійним і стриманим кольором. А ось наступна колонка Xtreme чотири не потребує додаткової презентації. Це той девайс, який балансує між потужністю і розмірами, щоб зручно було взяти її з собою на природу чи просто на прогулянку з друзями. Xtreme чотири – це єдиний девайс, в якому варто розглянути комплектацію. Разом з колонкою ви отримаєте ремінь для транспортування, зарядний блок на вісімдесят ват, що за десять хвилин надасть ще дві години роботи, і загальний час автономності складає двадцять чотири години, які можна продовжити ще на шість годин разом з функцією Playtime Boost. Xtreme чотири має витривалий корпус із захистом від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят сім і всі необхідні елементи керування, а саме кнопки ввімкнення, конекту, Auracast і керуванням відтворюваним контентом. До того ж, ю ес бі Type-C може виступати як для заряджання колонки, так і в якості підзарядки для смартфону. Нижня платформа в новинці надає більше стійкості на рівні поверхні, і під нижньою панелью знаходиться відсік для батареї, яку ви можете з часом замінити за необхідності. Та головна фішка Xtreme – це звучання. Він має два тридцятиватні вуфери, два двадцятиватні твітери і два пасивні елементи по бокам, що надають басу більшу глибину і дозволяють краще надсилати повітря до вуферів, тим самим створюючи потужне, якісне звучання J B L Pro Sound. Звісно, мобільний застосунок дозволяє змінити характер звуку і керувати деякими функціями колонки, включно з оновленням програмного забезпечення. Тому ця двокілограмова колонка стане чудовим доповненням до будь-якої компанії на природі чи навіть в великому приміщенні. Ось ми і підійшли до найбільших девайсів в сьогоднішньому відео – Party Box. І почнемо з меншого – Club сто двадцять. Це масивний пристрій з вагою одинадцять кілограмів, що створено з ціллю грати гучно, потужно та басисто, щоб навіть велика компанія на природі отримала справжнє задоволення. На корпусі висотою п'ятдесят сім сантиметрів є зручна ручка для транспортування, кнопки, що вмикають голосові команди для створення настрою вечірці, кнопка живлення, конекту Auracast і Bass Boost, який посилить нижні частоти. До того ж, на корпусі присутні два окремих коліщатко, одне з яких виступає в ролі регулювання гучності, всередині якого знаходиться кнопка Play. А ось ліве коліщатко виступає для зміни підсвітки пристрою. Так, у нас є окремо кілька зон, які можна налаштувати за допомогою застосунку J B L Party Box. Крім того, в самому застосунку є кілька цікавих можливостей, які допоможуть задати настрою вечірці.
Якщо повернутись до корпусу Club сто двадцять, то варто відмітити на задній частині прихований за кришкою акумулятор, що за необхідності можна легко замінити. А загальний час автономної роботи складає дванадцять годин, і швидка зарядка поповнить заряд на вісімдесят хвилин прослуховування музики за десять хвилин. Також до PartyBox можна під'єднати й мікрофони, які можна придбати окремо. Наприклад, ось такий набір мікрофонів PartyBox Wireless Mic, який створено для використання з великими колонками J B L, такими як Club сто двадцять та Stage триста двадцять. Вони під'єднуються за допомогою спеціального адаптеру, що йде в комплекті, і підзаряджаються через ю ес бі Type-C, що знаходиться знизу корпусу. Це чудові мікрофони, що дозволяють створити справжнє караоке разом з PartyBox. Та варто розповісти і про потужний звук J B L Pro Sound для створення потужного та якісного звучання. Виробник використовує два вуфери та два твітери загальною потужністю сто шістдесят ват. Це дозволить створити настрій навіть для великого натовпу. І останній девайс на огляді — це J B L Stage триста двадцять. Це велика колонка з вагою шістнадцять з половиною кілограм та висотою шістдесят сім сантиметрів. Для полегшення її транспортування виробник монтував два колесика та телескопічну ручку, що ховається в корпус. Так, Stage триста двадцять можна транспортувати як велику валізу. Елементи керування майже аналогічні Club сто двадцять, за виключенням більш детальних налаштувань мікрофонів зверху. Збільшена і батарея девайсу. Вона також з'ємна, але її автономна робота може складати до вісімнадцяти годин, а швидка зарядка надасть дві години роботи за десять хвилин. Stage триста двадцять – це в першу чергу звучання, і воно тут дуже потужне. Два шести з половиною дюймових вуфери разом з двома двадцятип'ятиміліметровими твітерами створюють дуже потужне звучання, яке є бажання слухати тільки на максимальній гучності, яка до того ж складає двісті сорок ват. А в мобільному застосунку ви можете змінити майже всі можливі параметри девайсу: керування освітленням, лабораторія ефектів, налаштування верхньої панелі, мікрофонів та навіть ви можете змінити характер звучання Stage триста двадцять і керувати режимом Bass Boost. Це дійсно просунута програма, яка допоможе не тільки розважатись, але й підійти з прискіпливою увагою до звуку чи мікрофонів. Тому якщо підвести підсумок під сьогоднішнім відео, J B L виконали чудову роботу, зробивши потрібні зміни, які позитивно вплинули на загальне враження від девайсів. Ми отримали покращені модулі Bluetooth версії п'ять і три і п'ять і чотири, міцні та витривалі матеріали корпусу та продумані елементи транспортування кожного девайсу. J B L – це та компанія, яка робить все для того, щоб їх клієнти отримали максимум від кожного продукту. Вибирайте свій девайс J B L на сайті Алло. А вам дякую за перегляд. Бувайте!